Вітаю, з вами проект «Територія каяття». Те, що представляється нам тяжкими випробуваннями, іноді насправді приховане благо. Так говорив Оскар Уайльд. В нашій програмі ми розповімо про тих, хто осягнув цю істину, перебуваючи на тюремній території. Дивіться далі. Пройшло вже два роки з того часу, як у телевізійний ефір вийшов перший випуск проекту «Територія каяття». За цей час програма стала своєрідним путівником місцями позбавлення волі Дніпропетровщини. Ми опинялися на суворо охороняємій території більше сорока разів. Оцінили, як відбувають тюремний термін жінки, чоловіки, навіть інваліди, які наслідки несе ув'язнення для підлітків та які примарні перспективи має довічне заточення для самих небезпечних злочинців. За час нашої роботи ми зустрічалися зі справжніми емоціями. Разом з героями переживали болючі втрати та розпач від скоєних помилок, а подекуди відкривали несподівані сторони тюремного життя. Тож давайте згадаємо, як це було. Здавалося б, тюрма є тюрма, стіни, ізоляція, специфічна культура, залізні грати та роки у роздумах. Весь цей час, споглядаючи тюремну дійсність, ми намагалися зрозуміти, у чому особливість тюремної території. Це місце для сильних чи слабких, чи володарює тут порок та беззаконня, лікує чи ламає людину ув'язнення. Так само, як і в звичайному соціумі, засуджені громадяни дуже різні. Ми часто зустрічали людей, які болісно переживають своє ув'язнення. Після таких знайомств складалося враження, що тюрма ламає людей. Чем для вас стала тюрьма?
Да ну чё, <laughs> уже, уже повседневность. Придется жить здесь. От этого уже никуда не денешься. У меня смысла, смысла жизни нет. Я просто живу, сижу, отбываю наказание, а там как будет. Для меня этот забор уже навсегда.
Убийство, когда человек в натуре не убийца, это, с этим тяжело жить. Не проходит и не уходит. Можно где-то заглушить, как-то попытаться уйти, но оно все равно возвращается.
Когда мы попадаем в эти места, мы заходим сюда одними, а выходим мы отсюда уже другими. И такими, как прежде, мы, ну, мы не станем уже.
Как думают, если человека садят в тюрьму, то его садят именно исправляться. Наоборот, человек именно в тюрьме больше не исправляется, а больше озлобляется на систему, на саму. В тюрьме сидят идиоты, кто, как говорится, при памяти и при деньгах тут в тюряге не сидит. По крайней мере, все вот эти мажоры и все остальные, которые бабки имеют, никто в тюрьме не сидит. Потому что у нас система такая же.
А деякі герої просто вражали своїм позитивом, не падали духом та демонстрували унікальні приклади саморозвитку в умовах ув'язнення. Хтось вдавався до творчості, хтось ставав постійним читачем тюремних бібліотек, а хтось писав власні мемуари.
Здесь все есть для того, чтобы человек развивался и, ну, просто если он хочет, если у него есть желание, и он тянется к этому, то он будет это делать и успешен он будет в этом. А если нет желания, ну, как бы проводить время так впустую, как э, растение бесплодное, ну, оно так вот оно и есть.
Чтобы как-то отвлечься, я стал заниматься умственным трудом. Классик сказал, что умственный труд утоляет всякую скорбь. И я стал изучать языки различные. Pesa y duele mi corazón. Es ella, no puede ser, camina en el azul la estrella.
Мне нравится очень моя работа. Занимаюсь цветами, читаю книжки, сочиняю стихотворения, участвую в разных конкурсах, концертах. То есть, ну, мне это нравится.
Не обійшовся знімальний процес і без курйозів під час створення програми.
Хорошо сыграла, потому что я там играл. Вы же заметили, а сейчас я вам даю интервью и сами видите, что происходит.
Знаете, это такая, ну, я человек, ну, меня тюрьма испортила, испортила, знаете, у меня нервной системы почти не осталось. Всегда. Приди, попроси у нас, попроси у нас десять гривен дома. Если там не дают, но я пойду украду, мне будет проще. Я украду больше, я украду тысячу, и на тысячу я буду распоряжаться так, как я хочу.
Вперед, ползи! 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 Вперед! Камера испугалась, ага.
Tengo treinta y cinco años, мне тридцать пять лет.
А вы по всем зонам ездите, да? Ага. Бо мы смотрели все девять четыре. Да. Молодцы, да, показывают.
Ну что, хлопцы, поздравляю вас с пятнадцатым годом. Желаю вам в этом году хороших школ, скорейшего освобождения. И вот таких девчат, как он стоит.
Домой, девчата! Домой!
Человек выходит, наступает, как говорится, похмелье, денег нету, дружки куда-то испарились, все. И ты не знаешь не то, что там, где на бутылку водки найти, ты не знаешь, за что купить булку хлеба. У меня такое было.
Під час роботи над створенням програми перед нашою творчою командою стоїть нелегке завдання – донести телеглядачеві, що виправний заклад може стати територією кардинальних особистісних змін в житті людей, які вчинили помилки. Кожний наш візит до виправного закладу запевняв, що тюрма – це місце, де сконцентровані людські пороки та душевні хвилювання. Деякі зйомки особливо запам'яталися.
Літо дві тисячі чотирнадцятого року. Аби пізнати сутність найстрашнішого кримінального вироку, наша знімальна група вирушила до сектору максимального рівня безпеки Дніпропетровської виправної колонії. Яке воно життя за колючим дротом з примарним баченням майбутнього? Як живуть ті, кому вдалося уникнути страти? На ці питання ми намагалися відповісти, створюючи спецвипуск програми. Перебувати у секторі для довічників було моторошно. Перелік злочинів, за які виноситься довічний вирок, змушував кров холонути в жилах. Особи, на руках яких кров десятків невинних жертв, лідери злочинних угрупувань. Ми розуміли, тут зосереджені найстрашніші пороки суспільства.
Ты так, так тихо, как будто боишься.
Я боюсь, серьезно? Да. Дехто із наших героїв-довічників ускладнювався назвати кількість злочинів, за які відбував покарання. Втім, кожен переконував, що перебувати роками сам на сам зі своїми думками дуже важко.
Последний приговор, как, как вы восприняли?
Как за данное, за нужное. Получил по заслугам.
Он же пожизненно?
Да.
Вы считаете, что это заслуженно?
Да, я считаю, вообще расстрелять таких, как мы. И государству лучше было, и нам легче.
Если взять, провести аналогию, то из-за того, что была смертная казнь, еще преступность не уменьшилась, убийства не уменьшились. Как Иоанн Златоуст в свое время сказал, было бы неплохо, чтобы эти камеры были превращены в кельи, где человек мог бы в тишине задуматься и сделать переоценку жизненных ценностей.
Справжнім випробуванням для нашої знімальної групи став сюжет про неповнолітніх ув'язнених. Діти без дитинства. Вони зустріли нас сміхом та жартами. А між тим ми розуміли, що для кожного з цих підлітків тюрма є подією в житті надто болісною і тяжкою.
Детство для меня все. Детство – это очень хорошие воспоминания. Если бы я, хоть- ну, если бы я мог бы вернуть время назад, я бы в детстве и остался. Садик, школа, весело, родители, дом. Все было отлично. А получилось так, что я попал в тюрьму, так что очень сильно хочется вернуть детство. Детство это, это радость, просто радость, улыбка, смех, друзья. Это все. Детство – это все. Да я многое понял. Начал больше свободу ценить, людей больше начал ценить. Отношения совсем другое стало.
Надзвичайно важко переживають своє ув'язнення і жінки. Вчинення слабкою статтю насильницьких злочинів – це парадокс. Жіночі колонії, на відміну від чоловічих, сповнені особливим болем. Загратована дійсність, втрата дітей, біль за скоєне та розпач від безповоротності буття – такі вимушені реалії супроводжували наших героїнь.
А самое главное, я осознала, что надо дорожить тем, что мы имеем, а не жить одним днем, как жила я, как я прожила свои двадцать семь лет. У меня должна быть одна цель. Мне нужно освободиться к своим детям.
Так как у меня маленький ребенок, дочка, ей три-пять год, годиков, чувствую, что я очень сильно, ну, как бы виновата перед ней, что не вижу, как она растет, как она развивается.
Да, очень тяжело, и тяжело, когда дети отказываются потом общаться с родными, с родителями, которые сидят.
Зйомка про особливості відбування покарання засудженими інвалідами була ще одним випробуванням для нашої знімальної групи. Це особлива тюремна територія, повна життєвих випробувань та драм. Перебувати в цих стінах було дуже важко. Кожне наше знайомство демонструвало, як випробування неволею ламає людей.
Тут людей не перевоспитывают, а просто еще больше озлобляют против воли. Но ничего. Я креплюсь, держусь. Мне работа помогает, очень помогает. А здесь я отвлекаюсь от всех мыслей плохих, хороших. Это в этом году получу диплом за двенадцать классов, в школу хожу здесь. Шестеро детей, тридцать внуков. Я ими всеми горжусь. Даже есть фотография у меня. Это мой внук и сын. Его брали на войну в Донецк. И в четырнадцатом году, когда вот шла война, в том котле Иловайском, он погиб.
Працюючи над створенням чергових випусків програми, ми щоразу переконувалися, що життя нерідко жорстоко обходиться з людьми.
То, что знаю, что этот срок я сижу именно по сфабрикованному делу. Если те срока я сидел, то я знал, за что я сидел. То сейчас я сижу, непонятно, иной раз просыпаюсь и думаешь вообще, не дурак ли я? Именно как вроде розыгрыша.
На ізольованій території не все так однозначно. Тюрма – це ще й місце прихованих пороків. У виправних установах спостерігається стійка тенденція частини засуджених до порушень тюремного правопорядку. Зберігання заборонених предметів, нехтування розпорядком дня, створення конфліктних ситуацій, непокора законним вимогам адміністрації. Всі ці дії дезорганізують роботу виправних установ.
Попадая в тюрьму, там есть, ну, свои правила. И там э, устанавливается свой распорядок, ну, внутренний распорядок. И он, как правило, конфликтует с администрацией.
В любом обществе есть лидера, да, и они как бы, есть физически сильные люди, есть, ну, духовно, ну, сильные люди, и они как бы, возглавляя уже этих людей, они направляют уже.
Ну, если запретные предметы, ну, знаете, наше дело прятать, а ихнее дело искать.
Зэки люди смышленные, ну их жизнь заставляет, понимаете. Они стараются всеми правдами и неправдами.
Найболючіше для більшості тюремних постояльців – це розлука з рідними людьми. Ще важче усвідомлювати це, думати про це кожного дня, дивитися на сумні обличчя рідних під час побачень. Нерідко перебуваючи в ув'язненні, засуджені втрачають підтримку рідних, деякі переживають фізичну втрату близьких людей.
Я абсолютно точно почувствовала день и час смерти своего сына. Как это сейчас не, не, не странно звучит, но вот пять минут назад я улыбалась, вдруг резко, раз, все, у меня слезы. Что такое? Говорю, мне такая гадость в голову пришла, как будто бы мой маленький умер.
Зрозуміло, що для кожної людини, яка опиняється за ґратами, життя вже ніколи не стане колишнім. Тюрма кардинально змінює людей. Чимало з них, опиняючись в скруті, втрачає будь-які сили йти далі. Та головне, що саме на цій особливій території людина може замислитися над своїми пороками, а це вже підґрунтя нового життя за правилами суспільної моралі.
Когда отнимают у человека, да, кусочек свободы, он начинает потом этим дорожить. Только тогда уже, когда ты этого лишился. А пока на свободе люди не понимают, что там вот действительно, когда ты на свободе, это, ну, это прекрасно, ну, ты живешь, ты, ну, ты можешь на речку, на море съездить, а тут этого нету.
Когда ты едешь в автозаке по знакомым улицам, иногда мелькают перед тобой знакомые лица, и, а ты смотришь через все это, на все это через решетку, ты понимаешь, это, это маленькая смерть. Да, физически ты жив, но ты оторван.
Чем может для человека стать тюрьма? Исправлением своего внутреннего мира.
Зрозуміло, що для кожної людини, яка опиняється за ґратами, життя вже ніколи не стане колишнім. Тюрма – це складний і неоднозначний організм, який кардинально змінює життя. Когось ламає, когось робить сильнішим. Головне – вчасно засвоїти цей урок і зрозуміти, що найважча боротьба – боротьба із самим собою. На цьому я прощаюся з вами. Якщо ви хочете розповісти свою життєву історію в нашій програмі, звертайтеся за реквізитами, вказаними на екрані. До зустрічі у наступних випусках програми «Територія каяття». Робіть правильний вибір і цінуйте свою свободу.